Друзі, ви знаєте, за правилами UBER таксист не має права першим розпочати розмову, якщо пасажир не розпочне її сам. І так ішла двадцять п'ята хвилина затору.
Алло, так. В який бізнес краще гроші вложити?
Понятно.
Ну, я, з- ну, а я звідки знаю?
Понятно.
То треба якихось бізнесменів питати, ну. Ну, де я тобі візьму тих бізнесменів? Сам шукай, ну. Ну, сам, сам, так. Добре, давай. Ні, угу.
Уряд затвердив в наступному кварталі підняття цін на пальне, на електроенергію і на газ. Сполучені Штати Америки затримають черговий пакет допомоги України. Теперішня влада звинувачує попередників, що вони довели країну до такого стану. Попередники мовчать. Хто ж насправді у цьому винен? Невідомо.
Невідомо! Ха!
О, приїхали. Дуже дякую за поїздку.
Йди на, поняв? Став і вийшов звідси. Ти.